Пластикові пляшки з-під пива, пачки з-під цигарок, обгортки від чіпсів та сухариків – ось чим засіяна набережна. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, полюбляють повторювати в таких ситуаціях. Можливо, люди б і не смітили, якби було побільше урн. Поміж камінням біля самої води теж сміття, судячи з запаху, там можна знайти навіть трупи тварин. А що тут відбувається ввечері, коли сідає сонце, складно відгадати. І побачити теж, адже ліхтарі, що стоять на дамбі кожні кількадесят метрів, не мають ані плафонів, ані лампочок. Територія коло дамби заростає бур'яном, подекуди трава сягає півметра. Можливо, в управлінні комунального господарства звернуть увагу і на цю ділянку, коли за планом коситимуть карантинні трави. Зараз же міською владою разом з компанією «Інтерпайп Нікотюб» розроблюється проект благоустрою дамби.
Мы пытаемся сделать набережную, потому что набережная находится на государственном, будем говорить, на государственном балансе, не город, никто другой не может зайти и благоустроить ее. Поэтому у нас сейчас есть огромный проект набережная, который мы вместе с Интерпайпом Никотюбом делаем.
Можливо, суспільними зусиллями влади та підприємств улюблене місце відпочинку нікопольців приведуть до ладу.